Ефір на телеканалі ВІККА продовжує програма «Контакт». Мої вітання. Сьогодні говоритимемо про те, що на часі в країні. Гість студії – заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко. Мої вітання.
Вітаю.
Микола Володимировичу, розпочнімо з того, що зараз у всіх на слугу соціальні ініціативи президента. Зокрема, його однопартійці називають їх обіцяною увагою до кожного громадянина. Ваша позиція з цього приводу?
Ну, ми ділимо на кілька частин ці ініціативи президента, і частина оптимістична, бо і опозиція, і я в тому числі неодноразово в цій студії говорив про те, що за 2 роки президентства Віктора Януковича і 2 роки уряду вже минуло, пора би виконувати свої обіцянки, зокрема в частині найбільш соціально незахищених, це пенсіонерів, тих людей, які найбільше потерпіли за останній період, і з точки зору виконання програми президента, 2 роки пройшло, вже треба було її виконувати. Це позитив, але поки що дуже багато запитань залишається, крім того, що президент пішов на зустріч побажанням трудящих і опозиції. Незрозуміло, і сьогодні ми в парламенті дебатували це питання, і Сергій Тігіпко назвав вже нову цифру 25 мільярдів ціна соціальних ініціатив президента. Це не остаточна цифра. Виходячи з того, що якщо візьмемо за базу 25 мільярдів, поки немає проекту змін до бюджету, поки не зрозуміло, звідки ці гроші будуть братися. І складається враження, що постійне апелювання до того, що ви вкладіть банки, знімайте банки, що це все-таки як такий фінансово-банківський проект, який я позиціоную як таку разову передвиборчу соціальну допомогу. Тоді це нівелює загальну ідею, про яку ми говорили. Тобто ми говорили наступним чином, що це стратегічний проект, економічний проект кількарічний, який передбачає піднесення реальної економіки, зменшення тіньової і корупційної частини економіки, і за рахунок цих грошей системно через закони врегульовується питання підвищення соціальних стандартів України. Не на вибори.
Ну, це ваше джерело, резерв, так?
Да. Як ми пропонуємо це зробити? Сьогодні я говорив про це питання. Що найважливіше? Найважливіше сьогодні, як зменшити тіньову складову економіки. Перший крок, про який ми говорили, я, до речі, неодноразово звертався до уряду. Уряд сказав, що веде переговори, але поки що він нічим не підтверджений. Ми не можемо зареєструвати це, бо це йдеться про перегляд чи денонсацію міжнародної угоди. Це закриття всіх дірок офшорних, і це ліквідація подвійного оподаткування передовсім з Кіпром. Коли, наприклад, ви дивитеся раз там в півроку інвесторів українських, то бачите, що на другому або на третьому місці головний інвестор – це Кіпр. Значить, для тих людей, які не розуміють, вони думають, може Кіпр – це якась багата держава, яка вкладає в нас гроші. Насправді це гроші наших надбагатих людей, багато серед засновників цих офшорних компаній теперішні чиновники, високопосадовці, вони відмивають ці гроші на Кіпр, а потім частину повертають, легалізують в Україну. От якщо б ми закрили всі такі дірки, це зразу дало б нам леву частину надходжень до бюджету. Друга позиція, яку ми пропонуємо, радикальний перегляд видатків на утримання держави загалом. Це не лише адміністрація президента, уряд чи Верховна Рада, а от я приводив приклад, ну, наприклад, от, зв'язаний з лісництвом. Ну, просто він показовий, бо П'ятий канал постійно це показує. От іде програма, де керівник лісового господарства розповідає, як він любить нас, лісників і ліси. Значить, звісно, що це оплачується його відомством. У мене питання, навіщо виділяти бюджетні кошти кожному відомству, яку на наші гроші розповідає, що вони хорошо працюють? Тобто таких сотні мільйонів закладених грошей, які можна було б скоротити. А брати в людей, бо сьогодні те, що уряд ніби пропонує, він каже, що ви приносите свої гроші в банки, а за рахунок ваших грошей в банках ми їх, так мовити, використаємо і вам повернемо. Тому, ще раз кажу, стратегічно влада зробила помилку, бо президент повинен був презентувати соціальні ініціативи паралельно з законом про внесення змін до бюджету і реальним механізмом, щоб люди повірили, що ці гроші є.
Реалізації.
Тепер інша проблема. Я неодноразово говорив про те, що є проблема не тільки малих пенсій, малих заробітних плат і там невиплаченої, не до кінця реалізованого проекту Тимошенка про там повернення або часткове повернення вкладів. Сьогодні проблема існує в тому, що місцеві бюджети не знають, як їм закінчити рік для виплати базових повноважень, скажімо, утримання охорони здоров'я і освіти. Тобто треба переглянути бюджет не тільки з точки зору перенесення частини грошей з однієї колонки в іншу, скажімо, там утримання влади на там пенсії, а треба подумати, як дофінансувати місцеві бюджети, там, місто Черкаси, там, місто Золотоноші, місто Умані, чи там Чорнобаївського району, чи Шполянського району, щоб в бюджеті були гроші за те, щоб заплатити вчителям і щоб не заставляли вчителів брати відпустки за власний рахунок, чи лікарів, як це мало місто в минулому році. Тому ми зараз активно працюємо над цим питанням, бо без перегляду місцевих бюджетів можна перед виборами доплатити до пенсії, а в листопаді чи грудні не буде чим платити заробітну плату вчителям і медикам. Тому це системний проект, його треба системно робити, а не просто робити як піар-кампанію напередодні виборів.
Угу. А чи встигнете? Тому що, от, наприклад, у Черкасах медики-освітяни ризикують до 3 місяців не бачити зарплату. Чи таки переглянуть головний кошторис країни і ми отримаємо допомогу?
Ну, це наша вимога, як опозиції вимога. Таку підтримку ми сьогодні отримуємо від депутатів місцевих рад. В всякому разі, от я вже говорив, що ми в Луцьку і в Черкасах тут ми домовилися, що в обласній раді, наприклад, наш керівник фракції «Батьківщини» Володимир Гресь, в міській раді група наших депутатів прораховують, що ми можемо вимагати від центрального бюджету, від уряду, щоб це доплатили. Бо я ще раз кажу, що Ми опозиція, але коли йдеться про несправедливість у формуванні місцевих бюджетів, що заручниками будуть наші земляки, які не отримують зарплати, ми тут діємо абсолютно адекватно, бо ми не чекаємо і тоді скажемо, от бачите, яка влада злочинна не заплатила вчителям і медикам. Навпаки, ми намагаємося зробити все, щоб в бюджеті ці гроші були. Тому в даному випадку ми союзники, не будучи опозицією, ми союзники черкаського місцевого самоврядування, як так сказати, щоб належні кошти поступили до бюджету. Тому я прогнозую, що варіант змін до бюджету уряд подасть на наступному пленарному тижні. І ми маємо свій варіант, опозиція, але загальний підхід наш такий, ще раз кажу, зробити таким чином, щоб дійсно повернути ті кошти, які ввозяться в Україну, в український бюджет, і зробити справедливими бюджети не тільки для Донецька, Києва чи Криму, а й для Черкас чи Черкащини, щоб заспокоїти людей і сказати, що базові видатки є виплачені. Тут принагідно, от я чув про обіцянки, ну, і президента, і багатьох високопосадовців на дні народження Шевченка про якісь спеціальні проекти для Черкас. В мене є великі сумніви, що вони будуть зреалізовані, бо на моїй пам'яті цей проект, наприклад, автобану Київ, Черкаси, Дніпропетровськ, я вже чув, що голова обласної адміністрації Олександр Черевко його планував разом з президентом Ющенком. Потім, я пам'ятаю, міська влада пропонувала, тепер обласна влада.
Ну, ця ідея як у спадок передається.
Да, тепер президент. Я, в принципі, кожний автобан – це дуже добре. Але я їжджу по Черкащині, і я думаю, що, ну, багато чиновників і місцевих навіть не доїжджали до таких сил, в яких я був, значить, які на кордоні знаходяться з Полтавською областю, там, з Київською областю, далеко дуже, умовно кажучи, від Черкас. Ну, в мене складалось враження, що, можливо, там за часів Богдана Хмельницького там дороги робили, а от після Хмельницького вже ніхто не робив. Тобто, я думаю, що крім автобанів, треба планувати все-таки відродження доріг, де люди живуть. Не тільки де чиновники проїжджають і міські жителі, а там, де відбувається життя територіальних громад. Тому, думаючи, коли лобіюється автобан, треба думати, як інфраструктуру нашу транспортну Черкаської області теж піднімати і закладати кошти туди.
Зрозуміло, дякую. А наш ефір триває. Нагадаю, це програма «Контакт». Гість студії – заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко. Ми вже зачепили тему освіти. Я знаю, що ви підготували законопроект, який угамує неконтрольоване закриття шкіл по Україні, так?
Я вже і підготував, і, на щастя, комітет, не дивлячись на те, що більшість складає партії регіонів, там комуністи, блок Литвина, вони підтримали. Щоправда, поки що з урядовцями я не можу знайти спільну мову, але сподіваюся, що і уряд підтримує мене, тому що ми розшифровуємо те, що називається територіальна громада. От виходить, як тільки закривають школи, значить, піднімається скандал, І міністр каже: друзі, я взагалі тут ні до чого. Це місцева влада все позакривала, ми не маємо до цього жодного відношення. Хоча я знаю, що рознарядки і циркуляри з міністерства йдуть, що треба оптимізувати, скорочувати, бо грошей немає. Мій законопроект дуже простий і зрозумілий. Він вимагає пошуку компромісу між місцевою громадою, місцевим самоврядуванням і міністерством. Якщо в якомусь селі є розуміння, що, скажімо, 10 дітей в школі, да, на всю школу не можна забезпечити нормальним якісним знань, і місцева влада каже: друзі, питань немає, автобус є новий, буде возити ваших дітей.
На всю школу.
Тут, де ця школа, вона не буде закрита, це буде, наприклад, місце для позашкільного навчання, і ці вчителі будуть займатися підготовкою дітей чи гуртками, чи, скажімо, вчитимуть їх, як вони повернуться в школу. Значить, і вчителі погодились, батьки погодились, діти погодилися, тоді ця школа, якби ми її кваліфікацію змінимо, спеціалізацію на позашкільний навчальний заклад. Забрали збори села, збори села це підтвердили. От мій принцип є такий, що при прийнятті таких рішень про закриття шкіл, до речі, такий принцип я пропоную при закладах охорони здоров'я, значить, в селі і селищі, сільські селищні збори, в місті місцевий референдум. Референдум з одним питанням – це мінімальна сума коштів для цього потрібна. Таким чином, це буде мобілізовувати владу, і коли вона розуміє, що всі її підтримують, вона спокійно може йти на об'єднавчий процес. Коли вона бачить, що конфліктна ситуація, вона ніколи на це не піде, бо розуміє, що збори села або, наприклад, міський референдум це не підтримує. Тому я задоволений, що комітет мене підтримав. Я думаю, що це зніме дуже багато питань, і ми зупинимо арифметичну або таку планову систему закриття шкіл. Я головував днями на парламентських слуханнях про ситуацію з сільською освітою, і я підтримав і своїх колег, не лише з фракції «Батьківщина», і з В'ячеслава Кириленка, який з фракції «Наша Україна», Станіслава Ніколаєнка, який колись був міністром освіти, що, в принципі, держава повинна розуміти, що ми не можемо врятувати сільську освіту просто так. Нам треба серйозна державна програма підтримки села загалом, сільської економіки, да, сільської економіки в тому числі, бо як не буде робочих місць, люди не будуть заробляти гроші, вони не будуть залишатися в селі.
Вкладати в розвиток.
Тому спочатку треба відродити село, а потім відродити українську освіту, бо просто допомагати українській освіті, коли вимирають села, це хибний шлях. І, до речі, зараз уряд готовий реєструвати законопроект, з ініціативою якої я виступив. До речі, це підказали в тому числі і керівники господарств, і багато директорів шкіл мені на Черкащині, що зробити, що при від орендарів, які взяли паї від селян, що мінімум треба зробити, щоб відсоток вони платили в сільську раду. І з цих грошей відсотка сільська рада могла б тоді допомогти і школі при ремонті, і ФАПу, і ще комусь, щоб сільська громада від земель, що передала власнику чи черкаському, чи київському, могла мати якийсь ресурс коштів. Тому, ще раз кажу, рятування української освіти можна тільки через рятування українського села, і парламентські слухання наші днями це чітко показали.
А як врятувати вищу освіту від реформ? Тому що ми знаємо, що урядовий законопроект про вищу освіту, ну, він зустрів великий опір серед суспільства.
Можу точно сказати, що цей законопроект не буде розглядатися, і це той випадок рідкісний, коли я прем'єр-міністра хотів підтримати, бо прем'єр-міністр зібрав альтернативну групу ректорів без міністра освіти Табачника, і вони розробили інший законопроект. В цьому законопроекті немає такої дурості, наприклад, що якщо ви студентка і вас знайшли частково якийсь плагіат, а частково плагіат, от ви, наприклад, одну цитату не протитрували якимсь чином, то вас можуть вигнати з вузу. Значить, чи немає там інших дуростей, які пов'язані з тим, що міністерство контролює ледь не скільки людей зайшли і вийшли, значить, в аудиторію з цього, тобто більша автономія вузів буде. І тому ми чекаємо зараз на новий варіант. Але хочу сказати, що наш підхід є такий, що базові речі ми не повинні міняти ні при зовнішньому тестуванні, тому що ми тоді нервуємо і людей, і батьків. Скажімо, я категоричний противник вводити додатковий екзамен при вступі до вузу. Тоді навіщо зовнішнє тестування, як ви ще будете здавати один екзамен?
Ну так, навпаки, ми ж відійшли від цього.
Да. Я думаю, що цього ми не допустимо так. Але є ще одна проблема, вона пов'язана не з законом, значить, ідея Табачника, який в різний спосіб то об'єднує, то роз'єднує вузи. Він вважає, що це нормально, 10 тисяч доєднати до інших 10 тисяч, скоротити.
Посеред навчального року.
Це, да, це долі людей. Я скажу, що ми, наприклад, в Закарпатті я зупинив разом з своїми колегами таке об'єднання. І треба віддати належне і вузам, і студентам, які за це боролися. Зараз от до мене звернулися, я буду включатися в роботу. Зараз нова ідея з сільськогосподарськими вузами. Зокрема, ви знаєте, що у нас на Черкащині один з провідних закладів в сфері підготовки фахівців сільського господарства, Уманський сільськогосподарський університет, хочуть зробити філіалом Вінницького. До речі, наш Уманський, наскільки я розумію, в 19 столітті заснований, а Вінницький 30 років працює. Значить, і ви ж розумієте, що це означає. Це означає, що там тисячі, напевно, гектар землі, де проходять навчання дослідницьких полів і так далі. Це ж землю цю всю заберуть, там десь продадуть і так далі. Тому я зараз включаю цю роботу, я переконаний, що ми так само це зупинимо, тому що для Черкаської області це фактично центр підготовки фахівців в галузі сільського господарства, тому що більшість людей не їде в Київ, а їде в Умань, і Київщина туди їде в тому числі. Тому, ще раз кажу, все, що стосується реформи вищої освіти, я виходжу з такого принципу. Краще не зробити якусь дурницю, Значить, проаналізувати і подивитися, чим зробити, потім думати, значить, як це виправити. Тому, мені здається, от такий революційний напад на освіту, який міністр здійснював, до речі, президент це сказав, це антиприклад реформ у виступі в Верховній Раді. Тому я думаю, що такої революції не буде, і ми будемо контролювати, що якщо зміни відбуваються, то вони на користь були вузам, на користь студентам-викладачам і не створювали такого конфлікту, де би сотні людей втрачали роботу.
Дякую. На жаль, наш ефір добігає кінця. Дякую вам за цю розмову. Ви залишайтеся з телеканалом ВІККА. З нами ж цікавіше.